Свій талант він втілив у заповітну мрію свого життя – створення музею. У цій благородній справі йому активно допомагала дружина Стефанія. Батьки щиро завжди любили Україну, край, де народилися, його звичаї, культуру, традиції, історію. Вони були активними учасниками всього українського національного товариства просвіти, меморіалу, драматичних гуртків, художніх колективів. Час швидкоплинний. За двадцять років відбулися великі зміни в нашій країні. В історії нашої країни була і помаранчева революція, і революція гідності, і опекла її жахлива війна. На превеликий жаль, відійшли у вічність мої батьки. Та вони таки звершили мрію свого життя, відкрили музей у Добротворі. І відбулося це завдяки активній підтримці громади, Добротворської електростанції, Західенерго, ДТЕКу, Агенції регіонального розвитку, представників місцевої та районної влади, районного та обласного відділу культури. Не називатиму зараз прізвищ, тому що їх дуже багато. Просто боюся забути когось, і це буде недобре. Їх є сотні, можливо, навіть тисячі. Скажу моє щире синівське громадянське дякую їм усім, а також вам, хто сьогодні тут. Хай благословить вас Господь і не дасть нам забути, що ми всі потрібні одне одному, що ми потрібні одне одному для спільної, кращої долі Україні і спільних добрих справ. З ініціативи обласного і районного відділів культури на прохання громади селища історико-краєзнавчому музеєві присвоюється ім'я засновника Йосипа Брикайла. На честь його встановлення встановлено меморіальну дошку, виготовлену майстром-художником-скульптором Тарасом Беняхом, за що йому велика подяка. Добрі справи благословить Бог. Йосип Брикайло це знав. І що б він не робив, він постійно говорив, що все треба робити з любов'ю. І це хай буде прикладом для нас всіх. До відкриття меморіальної дошки запрошується наше майбутнє, правнучка творця музею Катруся.